Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з капусти. Для цього беремо капусту середнього розміру і вирізаємо з неї качанчик. Капуста містить велику кількість вітамінів С та К, які підтримують імунну систему та здоров'я кісток. Викладаємо в сковорідку, заливаємо молоком і тушкуємо двадцять хвилин під закритою кришкою. А ще капуста містить багато фітонутрієнтів та антиоксидантів, які допомагають боротися зі стресом та запаленням в організмі. Доливаємо до капусти трішки водички, додаємо сіль, перець, листочки розмарину і продовжуємо тушкувати. Тепер беремо цибулю порей, відрізаємо хвостик та корінчик і нарізаємо тоненькими кружальцями. Ця цибуля має свіжий та легкий смак і додасть хрусткості до нашої страви. В окремій ємності розбиваємо три яйця та збиваємо вінчиком. Додаємо три столові ложки борошна та продовжуємо збивати. Тепер додаємо молоко та ретельно перемішуємо. Тісто має бути консистенції густої сметани. Тепер беремо сосиски і нарізаємо невеличкими кружальцями. Помішуємо нашу капусту, виймаємо розмарин і додаємо сосиски. Заливаємо капусту нашим тістом, накриваємо кришкою і готуємо пиріг двадцять хвилин. Після цього посипаємо бебі моцареллою і продовжуємо готувати під накритою кришкою до готовності. Ось і все, наш корисний та ароматний пиріг готовий. Викладаємо пиріг на дощечку, розрізаємо на шматочки та смакуємо. Це дуже смачна та корисна страва. Спробуйте приготувати і ви. Смачного! Підписуйтесь на наш україномовний канал. До зустрічі у нових відео! Залишайте рецепти ваших улюблених страв з капусти у коментарях.